Віра в Бога, довіра Його Слову, ходіння в Дусі Святому – це вихід для нас, як не збожеволіти в цьому шаленому світі, і єдина можливість зберегти розум здоровим. Тому Господь і дав нам заповіді блаженства, і це не просто інформація, яку потрібно прочитати, її потрібно вжити і впровадити в життя. Дивлячись на цей світ, ми бачимо скорботу і людей, які живуть у депресії. Але від чого депресія? Люди дивляться різні канали, серіали, програми, всякі нескінченні новини, але все це примножує депресію, і звідси нещастя. Нам потрібно приймати віру, життя, слухати людей віри, а не депресантів. Ісус дав заповіді, і кожна заповідь говорить блаженні, тобто щасливі, блаженні в Богі духом, бо їхнє є Царство Небесне. Це значить щодня слухати і перебувати в откровенні Божого Слова. Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться, тобто в житті людини з'являться надія, життя вічне. Щасливі лагідні, вони успадкують землю. Щасливі будуть ті, хто жадають правди, бо вони наситяться, бо в Бозі є відповідь. Не фокусуйтеся на тому, що люди кажуть, фокусуйтеся на Господі та Його Слові, і ви будете щасливі, матимете надію і віру. Вибір у вас, дорогі, кого слухати, і від цього залежатиме ваше життя. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть нам, якщо вам потрібна молитва та духовне спілкування. Хай Бог благословить вас.